Богородиці. Цей день, це дійсно є початком нашого спасіння, коли Богородиця приходить в цей світ. І день радості, безумовно. Але як і тоді нелегкі часи були, так і зараз ми знаємо, що ми живемо під час війни. Да? Війна продовжується, хоча вона там трошечки затихла, але війна продовжується. І який символ війни? Символ війни – це є меч. Ми всі знаємо. А який символ християнина? Це є хрест. І ось в цьому світі, якщо так от людей послухати, поспілкуватися, ну і взагалі, що являє собою меч? Меч, здається декому, це є символ якоїсь активності, символ якоїсь дії, а хрест, от хрест він, це символ пасивності. От ми пасивно сприймаємо все, що з нами відбувається, такі християни. Але насправді все навпаки. Насправді, що таке хрест? Хрест – це те, що ми беремо і несемо. Як Ісус Христос, Він взяв свій хрест і поніс його на Голгофу, як за своє життя Він страждав. А що таке меч? Меч – це те, що приходить ззовні. І певною мірою не залежить від нас, що з нами відбувається, це ми пасивно сприймаємо цей меч. І от колись, коли тільки Ісус Христос народився, 40 днів пройшло, Пресвята Богородиця приходить в храм для того, щоб принести жертву, яку полагалася. І що казав їй праведний Симеон? Тобі зброя пройде крізь серце, да? Оружие пройме душу твою. І оця зброя – це є меч, який приходить і який її ранить. Але хрест, я казав, це те, що ми вільно беремо собі на плечі і несемо. І от Ісус Христос взяв свій хрест. І цей хрест стає мечем по серцю Пресвятої Богородиці. Цей хрест, який бере Ісус Христос, він стає тією зброєю, від якої вона страждає. І так як Пресвята Богородиця мати всім нам, всі ті хрести, які ми беремо на себе, вона теж від них страждає. І від чого збільшуються її страждання? Її страждання збільшуються тоді, коли в нас збільшується гріх. Тоді і наші страждання збільшуються, і її. І чому так важко було, коли Ісус Христос страждав на хресті? Тому що написано в Євангелії, покарання всього світу було на ньому. І цей хрест був найважчим. Але коли ми беремо свої хрести, ми теж, ці хрести стають такими мечами в її серці. Отже, браті і сестри, бережіть себе від гріха. Чим менше в нас буде гріха, тим легше буде і для нас цей хрест, і для Богородиці. Він менше буде пронзати її серце. Їй буде набагато легше. Сьогодні день її народження. І в цей день народження зробіть їй такий подарунок. Менше грішить. Ну і Взагалі менше грішить. Хай Боже благословення перебуває на всіх вас. Ще раз вітаю всіх зі святом.